Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час почув цар Ірод про Ісуса, бо ім'я Його стало явним, і казав, що Іван Хреститель воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому. Інші ж твердили, що то Ілля, а ще інші, то пророк один з пророків. Почувши про те, Ірод мовив: то Іван, якому я відтяв голову. Він встав із мертвих, бо то був той Ірод, що послав був схопити Івана, і зв'язав його у темниці задля Іродіяди, жінки Филипа, свого брата, бо оженився був із нею. Іван сказав Іродові: не личить тобі мати жінку брата твого. Іродіяда ж лютилась на нього і бажала вбити його, та не могла, бо Ірод боявся Івана, знаючи, що він був чоловік справедливий і святий, і беріг його. Слухаючи його, він дуже непокоївся, однак слухав його охоче. Як же настав сприятливий час, коли Ірод у день свого народження справляв бенкет для своїх вельмож, тисячників та знатних галилейських, увійшла дочка тієї Іродіяди, танцювала і догодила Іродові та гостям. Цар сказав дівчині: проси в мене, чого бажаєш, я дам тобі хоч би й половину мого царства. Вийшла вона і каже мамі: чого маю просити? Вона ж відповіла: голову Івана Хрестителя. І зараз же, увійшовши хутенько до царя, дівчина попросила: хочу, щоб ти дав мені негайно на полумиску голову Івана Хрестителя. Цар вельми засмутився, та задля приясяги і гостей не хотів їй відмовити. І послав цар відразу свого прибічника, наказавши йому принести голову Івана. Пішов той і відтяв йому голову у в'язниці, приніс її на полумиску і подав дівчині, а дівчина дала її матері. Учні його, довідавшись про те, прийшли і взяли його тіло і поклали його до гробу. Апостоли вернулися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Сьогодні ми маємо день усікновення чесної глави славного пророка Предтечі Хрестителя Івана Хрестителя. Щойно ми з Євангелія чули усю історію. Ми знаємо, що в літургійному нашому році, власне, з особою Івана Хрестителя справді пов'язано багато різноманітних свят. Іван – це той, хто є голосом, який призвіщає прихід Спасителя.
Знаєте, часто ми собі думаємо, що бути добрим забезпечить тебе від проблем. Але приклад Івана і багатьох інших святих мучеників показує, що дуже часто саме добра людина, а навіть ба більше праведна людина, не раз має багато різних, різноманітних терпінь. Саме праведний перед Богом дуже часто переносить утиски, переслідування з боку інших, влади, недругів, часами й родини. Іван, постать Івана є справді особливою. Голос правди, саме так можемо охарактеризувати його. Людина, яка зуміла побачити божественне. Людина, яка зуміла відчути духом і своєю цілою душею, що означає бути в присутності Господа. Євангелисти нам описують, власне, як мученицькою смертю загинув Іван. Однак про подальшу долю його тіла, його голови нам дає передання церкви. Ми знаємо про трикратне віднайдення чесної голови Івана. Знаємо це вже з дуже давніх часів. Тому різні оповідання і передання часто можуть відрізнятися одні від одних. Зібралося їх так багато, що не раз складно зрозуміти, що є першоджерелом, а що є подальшою вставкою. Знаємо, що після усікновення голови святого Івана Хрестителя Саломея віддала її Іродіаді, а та, ще не насичена помстою кров'ю, знущалася з голови предтечі, голками проколюючи язик, який сміливо виступив проти її грішного життя. Потім вона закопала голову святого Івана в палаті, а тіло веліла віддати учням, <clears throat> щоб ті поховали. Поховали вони його в Самарії, у місті Севастії. Побожна невіста на ім'я Йоанна, жінка Хузи, одна з тих жінок, які згідно із Євангелієм перші прийняли науку Христа і бачили його чуда, знайшла згодом у тій палаті голову Івана Хрестителя. Чоловік її був слугою Ірода, тож вона мала доступ до палат. Йоанна поклала голову у водонос, винесла з палацу і закопала на Єлеонській горі, на полі, що належало Іроду.
Минуло багато років, Христова віра, хоч і переслідувана, однак поширювалася на цілий світ. Поблизу Єлеонської гори оселився один пустиножитель, і він, копаючи землю, знайшов голову предтечі і з Божого об'явлення дізнався, який скарб тримає в своїх руках. А що поганство тоді лютувало в Єрусалимі, то він нікому не розповів про те, лиш гаряче молився у своїй келії перед головою святого Івана і перед смертю закопав її назад до землі. Прийшов час, коли Христова віра вийшла з катакомб. Імператор Костянтин Великий став вірним слугою Христа, і хрест засяяв над вселенною. Чесне дерево, якого знайшли у Єрусалимі. В тому часі два монахи віднайшли голову святого Івана, і було це перше її віднайдення. Від тих монахів голова перейшла в руки одного вбогого гончаря з міста Емеси. Він чесно зберігав її у своєму домі, і Бог поблагословив його так, що він став заможним чоловіком. Перед смертю він передав голову предтечі, <clears throat> запечатану у скринці, своїй сестрі наказав зберігати її як найбільший скарб, але скриньки не відчиняти. І так з рук в руки, <clears throat> з покоління в покоління, переходила голова Івана, аж потрапила до рук монаха Євстахія, що жив у печері поблизу Емеси. Він був аріянином, тобто притримувався єресі Арія, але вдавав до себе досить побожного. Вже тоді у тій печері діялося багато чуд, але їх приписували монахові, бо ніхто не знав, яку знамениту реліквію він приховує. Коли Євстахій став відкрито намовляти людей до єресі Арія, то єпископ Емеси попросив начальника міста, щоб той вигнав єретика. Тоді Євстахій закопав голову предтечі в землю, бо не міг її забрати з собою, але вирішив колись потай повернутися за нею. Коли він пішов, у тій печері поселилися інші монахи, і єретик не міг виконати свого наміру. З часом на тому місці повстала монаша лавра. Щораз більше монахів стало сюди приходити. У чотириста п'ятдесят третьому році Бог об'явив, що в одній з печер монастирської лаври в землі схована чесна голова святого Івана Предтечі. Ігуменом і архімандритом монастиря був тоді Маркел, дуже побожний і праведний чоловік. Одного, одного разу у сні він побачив, як до монастирської загороди вливається ріка, а з нею багато вірних, співаючи: «Явився тут святий Іван Хреститель». І справді, посеред церкви явився святий Предтеча і поблагословив вірних. Так снилося ігуменові. За кілька днів він вдруге побачив таке видіння. Йому явився святий Іван у білих одежах, він увійшов до монастиря, і попереду нього вогнений стовп. Маркел нікому не говорив про свої сни, а за кілька днів прийшов до нього один монах і сказав, що біля печери, де колись жили перші монахи їх монастиря, біля самого входу до неї він бачив дивний вогонь.
По якомусь часі Маркела збудив дивний голос, який виразно сказав: «Бог дарує вам мене. Ти йди за зорею, і вона приведе тебе туди, де є я». І в ту ж хвилю в його келії засвітилася зоря. Маркел із трепетом у серці встав і пішов. Зоря палала перед ним, вказуючи дорогу. І так дійшли він, дійшов він до печери, і тут зоря зупинилася. Маркел упав на коліна і став молитися. Він зрозумів, що тут сховано якийсь святий скарб, та не знав який. Наступного ранку він повернувся до печери і став копати землю. Невдовзі він натрапив на мармурову плиту, під якою лежала посудина. У ній зберігалася чесна голова святого Івана Хрестителя. Вона була як жива, з волоссям. Печеру наповнив дуже приємний аромат. Маркел запалив лампадку, обкадив чесну голову і тоді зрозумів свій сон. У ньому йшлося про голову святого Предтечі. Про свою знахідку повідомили єпископа Емеси Уранія, і він за великого здвигу народу переніс голову Хрестителя до церкви в Едесі. Ця подія відбулася двадцять четвертого лютого. Близько сімсот шістдесятого року в Емесі на честь святого Івана було побудовано величну церкву, і в ній поклали голову святого. Згодом її перенесли до міста Комани в Понті. Та в часи іконоборства вірні дуже боялися, щоб єретики не зневажили голову святого, тому потай закопали її у срібній посудині в землю. Минув час, і про те місце всі забули. Щойно за правління Михаїла і Теодори близько вісімсот п'ятдесятого року Бог об'явив святому Ігнатієві, де заховано голову Хрестителя. Усе місто зворохобилося. Послали найпобожніших священиків, щоб відкопали в Команах голову святого. І справді її знайшли там, де вказав святий Ігнатій. Коли її урочисто внесли до Царгорода, назустріч вийшов імператором із своїм двором, а біля воріт міста разом з усім клиром чекав святий патріарх. Величезний натовп народу поклонився голові предтечі, вдарили дзвони, почулася хвалебна пісня. Хресним ходом голову святого внесли до міста і поклали в церкві біля царської палати. Було це двадцять п'ятого травня, і тому в цей день Христова Церква святкує пам'ять третього віднайдення чесної голови святого Івана Хрестителя. Як ми вже згадували, мощі святого Івана Хрестителя, звісно, без голови було поховано у Севастії. Коли святий Євангелист Лука у своїй апостольській подорожі до міста Антіохії Сирійської проходив через Севастію, він пішов на поклін мощам святого Івана Хрестителя. Тоді всі побачили, що святі мощі цілком нетлінні. Святий Лука хотів взяти мощі з собою, але вірні Севастії спротивилися цьому, тому євангелист узяв лишень праву руку, якою святий Іван хрестив Ісуса, і приніс її до Антіохії, свого рідного міста.
Ця свята реліквія була тут у великому почитанні, а Бог прославив її численними чудами. У часи Юліана Відступника, коли погани стали мучити християн і руйнували церкви, вірні боялися, щоб рука святого Івана не була зневажена, і заховали її в кам'яному стовпі. А після смерті окаянного Юліана руку святого урочисто було перенесено до церкви святого Петра, і Бог знову прославив її численними чудами. Та згодом Антіохію захопили агаряни. Вони навідріз відмовилися дати дозвіл на те, щоб руку Хрестителя перенести до Царгорода. Однак завдяки одному диякону на ім'я Йов руку святого вдалося перенести до Царгорода саме на вечір'я Богоявління. З того часу в Царгороді дуже урочисто святкують собор святого Івана Хрестителя сьомого січня. Решта мощей залишилися в Севастії. Поблизу зберігалися також мощі святого пророка Єлисея. За Юліана Відступника, імператора погани, зруйнували гріб святого Івана. Його мощі викинули і мали намір їх спалити. Однак деякі єрусалимські монахи навмисне змішалися із здичавілим натовпом і з Божою допомогою сховали мощі Хрестителя і перенесли до монастиря. Ігумен Филип триста шістдесят другого року переправив їх святому Атаназію до Олександрії, а той при нечисленних свідках сховав їх, замурувавши до спокійніших для церкви часів у стіні храму. На Русі віддавна було багато церков, присвячених святому Івану Хрестителю. Варто згадати тут про Владичий собор у старовинному руському місті Перемишлі. двадцять четвертого червня, коли святкуємо Різдво святого Івана Хрестителя, завжди народ сходиться до церков, присвячених Івану, і молиться, щоб за заступництвом святого Хрестителя дав ласку прощення наших гріхів і послав, послав долю добру нашому народові. Амінь. Слава Ісусу Христу!